Кременус, Аллилуйя, то було начало, Авва Отче, епохи християнської, Гременес, Аллилуйя, то було начало епохи вірних, Кременес, Аллилуйя, Армене Фладис, Аллилуйя, де відкрився Ісус, Кременес, Аллилуйя,
Загальне. Ран.
Алілуя.
Авва Отче. Но тепер, Кременос, є кінець епохи, приходить Гременес Сандер, тому що сатана з великою силою обрушиться на народ, особливо на молодіж, Кременес, Авва Отче, Аллилуйя. Говорить нині Дух Святий, тому народ взивай, взивай за народ, взивай, Кремені Алфа, алілуя, тому що не було ще таких Креманус Ава Отче діянь, які Креманус будуть останні часи,
Алілуя.
Господь.
ті Гременес, алілуя, Ава Отче, і бо йдуть нині великі ремонти, Кременес Алфа, алілуя, і я ще, Кременес, приближу народ, Кременес, який не знає мене, Алмене Фладес, даби спасти народ, Кременес Сандер, Ава Отче, алілуя, тому взивай, народ мій, взивай, ходатайствуй, Кременес, за ближніх твоїх, Кременес, ходатайствуй за дітей твоїх, за всіх, Кременес, алілуя, Авва Отче, за народ України, ходатайствуй, за всі народи, Кремене Алфа, алілуя, Авва Отче, не брезгуй ніяким народом, Кременес, алілуя, говорить Дух Святий Харбеде Сандер, і бо я храню тебе, Кремене Алфа, алілуя, і хочу, даби ти вірним був мені, Алмен, і бо я собираю особо вірний народ для слави своєї,
Алілуя. Так, Господи Боже. Так, Господи, слава Тобі. Амінь. Алілуя. Алілуя.
Амінь.
Алілуя.
для діла свого, Кремене Сандер, тому нині кріпися, говорить Дух Святий, алілуя, і бо я буду проводити через ті страшні прегради, Креманус народ свій, алілуя, і народ в тому буде бачив мою милість і мою защиту, і буде славив мене навіки, амінь, алілуя, алілуя, слава тобі, Дух Святий.
Так, і амінь. Алілуя. Амінь, амінь, амінь. Алілуя.